У кінотеатрі Чернівці вже вісім місяців не було кінопоказів. Мала зала та фоє зараз слугують сховищем для учнів сусіднього ліцею. До карантинних обмежень та повномасштабної війни у цьому муніципальному кінотеатрі працювали понад двадцять фахівців, а установа була прибутковою. Зараз кінотеатр потребує дотацій, каже начальниця міського управління культури Юлія Сафтенко.
Останні півроку, звичайно, міська рада фінансову підтримку дає, але це невелика сума грошей. От, наприклад, на лютневій сесії ми виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень, щоб якось утримувати цей заклад. А хочу зразу сказати, що е, міскували, що робити. Розуміємо, щоб він став конкурентно спроможним, там потрібно багато грошей.
Зараз у кінотеатрі на півставки працюють виконувач обов'язків директора та бухгалтер, а також прибиральник на мінімальній зарплатні. Сафтенко вважає, що єдине правильне рішення – об'єднати установу з культурно-мистецьким центром імені Миколайчука. Відтак тут будуть проводити мистецькі заходи та показувати фільми, бо в кінотеатрі найбільший екран у місті.
Ми підтягнемо кінотеатр Чернівці шляхом приєднання до Миколайчук-центр. Миколайчук-центр, він показав себе як прогресивний сучасний заклад культури. Вони за рахунок платних послуг непогано заробляють. І однозначно ми розуміємо, що врятувати кінотеатр Чернівці – це лише гранти і інвестиції. Можливо, міська рада мала би, звичайно, долучитися, але на велику суму з міського бюджету не слід розраховувати, я це чудово розумію.
Колишній директор кінотеатру «Чернівці» Руслан Зварун вважає, що заклад міг би відновити роботу та знову заробляти на кінопоказах. Водночас не впевнений, що кінотеатр зможе заробляти на культурних подіях.
Все однозальные кинотеатры убыточны во всем мире. Наш кинотеатр может быть рентабельным после ремонта, когда из него сделать трехзальный. То есть большой зал, который есть, отремонтировать грамотно, на первом этаже построить. Еще один средний зал, ну и малый зал там, он такой будет чисто артхаусный, просто там технические такие нюансы, специфики работы. Тогда он сможет работать, в нем тогда будет экономический потенциал.
Наразі кінотеатр не має сертифікату на покази фільмів. Таку ліцензію видають терміном на десять років.
Это стоит там сорок тысяч гривен, там, грубо говоря. Потому что сертификация, это просто там программируется сервер Гонконга через интернет, там специалисты подключаются, они все это перепрограммируют, оплачивается вот эта новая программа, и опять это там на десять лет работает.
Керівниця кіновідділу Буковинського центру культури і мистецтв Катерина Бутняк вважає, що у приміщенні кінотеатру «Чернівці» потрібно продовжити показувати фільми, проте також бачить необхідність створити там сучасний кінопростір з реформами та новою командою.
На мою думку, однозначно в тому місці, в тому просторі потрібен кінопростір. Можливо, не в такому вигляді, як кінотеатр. Потрібна концепція, потрібна реформа до того простору, щоб там не просто транслювалося кіно, а були дотичні кіноподії. Це можуть бути кінолекторії, виставки, це може бути декілька просторів, пов'язаних, наприклад, дитячий кінопростір, де ми вчимо, як дивитися кіно, що, які, які жанри кіно бувають, що це таке.
За словами Юлії Сафтенко, на приєднання потрібно буде кілька місяців. Оксана Чміль, Василь Салига, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.